Вітаю, друзі! Випробуваннями ракет «Буревісник», «Посейдон», «Ярс», «Орешник» тощо правитель Росії Владимир Путін намагається повідомити Дональду Трампу і всьому колективному Заходу, що ніяких рішень щодо російсько-української війни під тиском він, Путін, не збирається приймати. Фактично всі ці демонстративні ракетні випробування є російською відповіддю на американські економічні санкції проти Роснефті і Лукойла. І тут я хочу зробити важливий наголос. Фактично колективний Кремль продемонстрував, що у нього немає іншої відповіді на економічні санкції, як військові погрози. Причому не просто військові погрози, а ядерні військові погрози. Я вважаю, що гіршої ідеї, як відправити посланця Кремля Кирила Дмитрієва до Вашингтону для того, щоб ознайомити Білий дім з результатами всіх цих ракетних польотів, ну просто годі було й думати. Це найгірше, найдебільніше рішення, яке могло прийти на думку Путіну і його радникам. Ну, менше з тим це відбулося. Звичайно, реакція Трампа не забарилася. І ви знаєте, що Трамп прийняв рішення відновити ядерні випробування, які не проводилися вже тридцять років. Щодо США і Росії чи Сполучених Штатів вже більше тридцяти років. Я подивився у довідник, там, по-моєму, останнє випробування робилося Китаєм дев'яносто шостого року і Британією чи Францією. Францією дев'яносто п'ятого року, а США і Радянський Союз припинили там дев'яносто другого і дев'яносто першого року відповідно ці ядерні випробування. Оце відповідь Сполучених Штатів Америки на візит Кирила Дмитрієва. Тобто ми можемо говорити або спрогнозувати певні тектонічні зрушення в російсько-українській війні. Але до цього я ще підійду, я хочу сфокусувати увагу на очікуванні рішень. Очікуванні рішень від Владимира Путіна. Захід непомітно для себе, я маю на увазі колективний Захід, непомітно для себе потрапив у власну пастку. У власну пастку очікуванням рішення від Владимира Путіна. Очікувати рішення можна тоді, коли ти сам не приймаєш рішення. Це пастка власної бездіяльності. Якщо не зрозуміти просту річ, що не потрібно чекати на рішення Путіна, якщо ти сам вирішуєш, але треба самому вирішувати. І наступна пастка. Чомусь на Заході Поширена думка, що всі рішення мають прийматися добровільно. От суб'єкт чи об'єкт має добровільно прийти до думки, що треба припинити ґвалтувати і грабувати. Ну, не завжди, м'яко кажучи, злочинець приходить добровільно до думки, що він не правий. Інколи до нього треба застосувати насильство або щонайменше примус з роз'яснювальними роботами. Але е, ну, поки що на Заході цього якби не зрозуміли, але це дуже добре зрозумів Владимир Путін. Зрозуміло, що очевидно, що за такої культури прийняття рішень, яка поширилася взагалі по всій земній кулі, Путін буде обурений, що його примушують приймати рішення. Тому що сама західна культура вчила там десятиліттями, не знаю, п'ятдесят років, що всі рішення повинні прийматися добровільно. І Путін показує всім і демонструє, що він незадоволений, і він тільки добровільно може приймати рішення. А для того, щоб Захід припинив на нього тиснути, він погрожує ядерною зброєю, ядерною війною. Це надзвичайно важливо. Тепер щодо візиту Дональда Трампа і Сі Цзіньпіна до Південної Кореї, і там майже двогодинні якісь перемовини і розмови між цими сторонами. Зрозуміло, що нічого особливого не було прийнято. Очікувати щось від Сі Цзіньпіна, ну, фактично союзника Росії, дуже, ну, складно. Але я тут би відмітив нову моду. І початківцем започаткував цю нову моду в міжнародних взаєминах Дональд Трамп. Ну, я використаю там певний евфемізм. В чому ця мода полягає? Це постійно гадити. Постійно гадити всім підряд. Тобто у Дональда Трампа фактично немає ні друзів, ні союзників, ні партнерів, нікого. Він всім намагає, намагається насрати на голову. Ну, нагадити на голову. От після того, як він нагадив Сі Цзіньпіну Китаю, він дружив з Путіним і запросив його навіть на Аляску поговорити. Після того, як він нагадив Путіну, ввівши санкції проти Лукойла і Роснефті, тепер він дружить з Сі Цзіньпіном. І так, я так розумію, це все буде по колу. Але що тут важливо, я хотів би відзначити, що ми упускаємо. Щодо тектонічних зсувів в міжнародній політиці і в поведінці зсувів, які позначилися на поведінці Дональда Трампа. Ми не повинні виключати їх з цих тектонічних зсувів. І один тонкий дуже момент, він на тоненького. От я його помітив і хочу з вами цим поділитися моментом. Е- Путін образив, дуже сильно образив Дональда Трампа. Він не визнав його Богом, послав його на три літери. І хто це зробив? Уйло це зробив. Тобто, дивіться, в чому питання. Питання в тому, що непомітно для нас, але помітно для Путіна, Трамп запропонував відпустити Путіну гріхи. І запропонував йому таку послугу, що він його відбілить, відбілить його репутацію, скасує йому всі провини, відпустить всі гріхи і забуде все, що тут робив Путін в Україні. Буча, Ірпінь і далі Маріуполь. І цей перелік можна продовжувати донині, до зараз, так? Як розцінив цю пропозицію Путін? Він сказав для себе: почекай, Трамп, ти ж не Бог, що ти будеш мене легалізовувати, прощати мені гріхи, ще там щось. Хто ти такий, що ти будеш мене легалізовувати? Я сам все візьму силою. Ти мені не потрібен, не треба мене прощати. Ти не папа римський, і тим більше не Бог. Але Дональд Трамп себе оголосив президентом планети. Ну, якщо не Бог, то майже Бог. І він сказав, що значить, ти не потребуєш ніякого прощення, ти ж таки нагрішив, і я тобі хочу це продати. Це так само, як Зеленському намагалися продати безкоштовну допомогу, яка була санкціонована Байденом. Тобто, що значить тобі безплатно давали? Це все наше американське. Те, що там тимчасово Байден був на посаді президента, це ж ні про що не говорить. Ти все одно маєш розрахуватися. Ну і приблизно точно таку схему і точно таку логіку Дональд Трамп використав до Путіна. Її не помітили у нас і не помітили в міжнародній політиці. Але це помітив Путін. І от е, цілком очевидно, що закусив і Путін, і закусив і Трамп. І в такий спосіб російсько-українська війна стала американською. Не завдяки нашим зусиллям, а завдяки тому, що зійшлися два аферисти, і один з них вирішив, що він щонайменше Папа Римський відпускає гріхи, а інший сказав, що він не грішник. Він настільки переконаний у своїй силі, а сильна людина, свавільна людина не може бути грішником в розумінні Путіна. І на базі цього виник, ну, серйозний між ними конфлікт. Я не знаю, чи надовго, чи вернеться все знову по колу, але поки що, після того, як один одному нагадали, Трамп перший Сі Цзіньпіну, вони все-таки зустрілися після цього всього в Південній Кореї і щось там поговорили. Я далекий від думки, що Сі Цзіньпін ну, пристане на пропозицію Дональда Трампа і, типа, почне дружити. Всі вони не будуть там між собою дружити, але принаймні я думаю, що Китай буде триматися осторонь і дасть можливість, ну, принаймні я точно можу сказати, що Китай не дозволить Росії шантажувати світ ядерною зброєю. Я вже не кажу про використання ядерної зброї. Китай зацікавлений у тому, щоб насправді відновилася світова торгівля, всі ці глобалістичні проекти поновилися, тому що для Китаю це важливо. Йому не потрібна війна. Війна розколює, розколює торгівельний світ, світ торгівлі. Оце надзвичайно важливо. І ще один важливий момент, який я хотів би підсвітити. Дональд Трамп, сам цього не плануючи і не бажаючи, пройшов повний цикл легі- легітимізації своїх дій. Він намагався відпустити гріхи Путіну. Він його запрошував на Аляску. Уже ніхто не скаже, що Дональд Трамп користується західною етикою, яка ворожа для півдня, для глобального півдня. Ні Бразилія, навіть ні Аргентина, ні Африка не розділяють взагалі західної етики. Але всі вони мали можливість бачити демонстративну запопадливість Дональда Трампа до Путіна. Тобто Трамп, ніхто не скаже у світі, що Трамп не зробив усього для Путіна. Трамп зробив більше, ніж він міг. І ми, звичайно, своєю оптикою західної етики засуджували дії Трампа. Але з точки зору глобального півдня Трамп демонстрував а, правильну поведінку. І він там, ну, заробив певні бали. І після того, як Дональд Трамп уже ввів санкції безпосередньо проти Лукойла і Роснефті, і якщо навіть нам він дасть дві сотні ракет якихось там незапланованих, то це виглядатиме в очах і Китаю, і Південно-Африканської Республіки, і Бразилії, і всіх інших, як, в принципі, логічна дія з боку Дональда Трампа, тому що Трамп протягнув руку, а Путін плюнув в цю руку. І це треба, ну, якби бачити і розуміти. У нас вчепилося до слів, що Дональд Трамп сказав на зустрічі в Південній Кореї Сі Цзіньпіну, що сторонам, очевидно, треба дати повоювати. Так, нам би не хотілося, щоб Росії давали воювати з боку Китаю. Не хотілося. Але принаймні Трамп не буде нас тримати за руки, як це робив Байден. Головне, щоб Зеленський хотів воювати. І е, Вікон можливості ресурсів для цього у Зеленського зараз предостатньо. І головна слабка точка на Росії – це її тили. І бити потрібно нещадно всім, чим є, по російських тилах. Це значно більше навіть, ніж деокупація. Тому що якщо ми просто деокупуємо українські території, це не є так боляче для Росії. А от удари по енергетиці, по критичних об'єктах, по Санкт-Петербургу, по Москві – це вже дуже серйозно. І цим треба скористатися. Тому, ну от так би я скомбінував і з'єднав кілька подій, які відбулися в міжнародній політиці. На цьому закінчую. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу. Це важливо. До побачення, до наступних зустрічей.